Говард Хьюз – один із найбільш загадкових і впливових людей двадцятого століття. Він був талановитим інженером, ексцентричним мільярдером, геніальним кінопродюсером та відчайдушним льотчиком. Але один фатальний день у тисяча дев'ятсот сорок шостому році змінив його життя назавжди. Після Другої світової війни Хьюз працював над створенням революційного військового літака Екс Еф одинадцять, який мав стати найшвидшим і найманевренішим у своєму класі. Він особисто взявся за випробувальний політ, хоча його інженери і лікарі застерігали, це було надто ризиковано. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, в сонячний день у Лос-Анджелесі, Говард заходить у кабіну Екс Еф одинадцять. Двигуни ревуть, і літак здіймається в небо. Спочатку все йде за планом, але на висоті понад шість тисяч метрів він відчуває несправність. Правий двигун починає втрачати потужність. Літак стає некерованим. Його руки стискають важелі управління. Він намагається стабілізувати машину, але безрезультатно. Пот заливає очі, а секундомір на панелі приладів відраховує останні миті до катастрофи. Хьюз розуміє, у нього лічені секунди, щоб спробувати посадити літак. Він вирішує зробити аварійну посадку прямо у міському районі. Екс Еф одинадцять мчить над Лос-Анджелесом, ледве уникаючи дахів будинків. У якийсь момент крило зачіпає один із будинків, і літак починає падіння. Літак вривається в особняк на Беверлі-Гіллз. Вибух, полум'я охоплює кімнати. Осколки скла й уламки розлітаються на всібіч. Говард застрягає в палаючому металевому кокпіті, його одяг займається. Відчуваючи нестерпний біль, він докладає останніх зусиль, щоб вибратися. У цей момент на допомогу прибігають сусіди. Один із них, військовий пілот у відставці, ризикуючи життям, витягує Х'юза з-під уламків, обпалюючи собі руки. Говард отримує важкі травми, зламані ребра, опіки третього ступеня, роздроблену ключицю. Його доставляють до лікарні, де лікарі борються за його життя. Він переживає місяці реабілітації, а біль змушує його почати вживати сильнодіючі знеболювальні препарати. Ця залежність залишиться з ним на все життя. Ця катастрофа змінює Х'юза назавжди. Він починає уникати публічності, його ексцентричність лише посилюється. Він стає параноїком, боїться мікробів і поступово віддаляється від світу. Попри все, Х'юз не здається. Через кілька років він створює ще більш амбітний проект – «Геркулес» – найбільший літак свого часу. Його історія – це історія людини, яка не боялася ризикувати, навіть коли це загрожувало життю. Ця історія – нагадування про силу людської волі, рішучість і ціну, яку доводиться платити за великі мрії. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.